Я ґрунтуюся на істині Слова Євангелія. Його Слово, воно живе і діяльне, Його Слово в дусі і в істині. Бог є дух. Вірити – це йти дорогою правди. Так чи ні? Так. Це йти життям Ісусом Христа. Тобто йти за Христом і, пізнаючи Його, робити так, як Христос. Вірити – це пізнавати Його голос. Я ґрунтуюсь на житті церков, не деномінаційних, ні, а на отих нерозумних галатах, які прийняли, що за їхні гріхи, ну і за наші гріхи я приймаю, Христос віддав себе, щоб визволити їх, визволити і нас. Але ті чомусь відхилилися, і це теж важливо знати, як це вони відхилилися, від чого, хто звів? Галатам 2:16. А коли ми дізналися, що людина не може бути виправдана ділами закону, не може бути виправдана ділами закону, але тільки вірою в Ісуса Христа, тобто виправдані ми можемо бути тільки вірою в Ісуса Христа, то ми увірували в Христа Ісуса, щоб нам виправдатися вірою в Христа, а не ділами закону. Бо жодна людина ділами закону не буде виправдана. Кожного разу в кінці служби Божої згадують про закон. Ідіть, робіть добрі діла, тримайтеся закону, 10 заповідей, ви їх знаєте. Та нічого вони не знають. Знаєте, перепрошую, це я так, між строк. А ще Галатів 2:18. Бо коли я будую знов те, що був зруйнував, то самого себе роблю злочинцем. Тобто, якщо ти народжений згори, по вірі, тобто ти повинен почути Слово Христове. Христос каже, що Царство Боже наблизилося. Ви повинні народитися згори. Якщо Царство Боже наблизилося, то почуй, що треба зробити, щоб народитися згори від Духа, щоб цей Адамів дух пішов, а Дух Христів прийшов. Ти маєш що покаятися. Покайся. Ти і так стільки плачеш за якихось два гріхи кожного разу, а ти покайся у всьому. Ти і так не згадаєш того всього. А коли ти покаєшся, то й Бог не згадає тобі гріха. А потім що? Прикличте ім'я Господнє. Хто прикличе ім'я моє, той спасеться. Но коли ти, зробивши це, повертаєшся назад до закону і починаєш вигукувати, що закон, і ти коришся закону, і тобі потрібен закон, і ти опираєшся на закон, то читаю тобі ще раз, Галатів 2:18. Бо коли я будую знов те, що був зруйнував, то самого себе роблю злочинцем. Адже ж усі, хто на діла закону покладається, вони під прокляттям.